Квітневий дроп від Spam, а саме кокос, ананас, диня, лайм, персик та суниця. Ні, мене не взяли в заручники виробники легких продуктів. Просто прислали новиночки, а я вам про них розповідаю. Кокос, ананас, диня — це взагалі не моя історія. До кокосу і дині дають дуже сильний кондитерський смак, який для мене покращується ананасом, проте не сильно. Якщо сподобався кокос від Хевена, обов'язково беріть цей смак. Від мене він отримує п'ять з десяти. Далі у нас іде суниця, яка мені дуже нагадала аналогічний смак від Dead Horse, якому не вистачає жорсткості сировини. А так, це непогана ягода, тому сім з десяти. І наостанок лайм персик. Мені цей мікс сподобався. Лайм був кисленький, а персик нагадав Peach Ice Tea. Цікаве поєднання, яке заслуговує на оцінку вісім з десяти. А якщо ви думаєте, що подібний огляд — це одноразова акція, то у мене для вас сумна новина. А поки ви чекаєте на наступне відео, подивіться ще раз огляд на